Тримай дистанцію, тримай, тримай дистанцію. Тримай дистанцію, нормально. Да, да, да. Тримай дистанцію, він буде кидатися зараз. Сам піджимай, сам, ліво, ліво, сам, не давай, не давай, не давай. Не вкладайся зразу. Та-та там, та. та, нормально, нормально. Во, е! вов, руки піднес, руки піднес, да, да, да. Руки піднес. Ой е! хорошо, добий, добий. Добий, пыть, добий. да, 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 хорошо. Vai, Ой, хорошо, есть, конечно. встань! стань, стань, нормально, встань. Стань, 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 Юр, статы треба. Статы треба. Стань, встать, встать, да, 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 скидай. Скидай, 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 скидай. Скидай, бей, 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 Юр. Да, бей, давай, давай. Ногу піднес, ногу підпаємо. Свіп, свіп, свіп сделай. Вовою, скидай його! Праву сторону. Да, да, скидай вправо його. Праву, вправу, вправу, вправу. Підтяли ножки, Ігор, підтягуй ногу, відсовуй його. Да, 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 ще бить. Бить треба, не давай підсовуватися. Ну, да, да, да! Ігор, треба скинути. Скинути треба. Молоток. Відтягує ногу. Натягни да, на себе і Ні воно відштовхує. Лівою ногою від штовху, нормально. так, да, да, да. нормально, лівою ногою, перекинь його, Ігор, перекинь. Да. Да, не, не давай, сісти, не давай, сісти, Ігор, не давай, сісти. Бий, бей, бей. бей, Ігор, шибе, шиби, щень, шеби. Бей, во нормально, бей нормально, не давай, сісти, перекидай! Ігор, перекинь мосте його. Да, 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 бить треба, бить, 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 не давай захват. Не давай захват! Не давай захват, не давай! Ще Скидай, Ігор! Скинути треба! Ап! Ап! Перекинь, Ігор! Перекинь його! Да, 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 да. Ростяни бий! Бий, не давай захват робити! Ігор, не давай захват робити! Cluteteți, crutes, Iori! Ruche se pe nouero, Igar! Da, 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 cruteți, creteți, crutese, Inori! Cruzeți, cruze! Ruche se vă, ego! Da, da, da! Remane, nu ha, ne hați! Vom, nu-mi luci, pe cei rucatori. Давай, давай. Все нормально, Йор, віздок, не кипішу. Не, не кипішой. Не Йор, прямо ногою прямо пройде. Хорошо, хорошо, yeah. хорошо. Не кипішу. Не спіши, не спеши, Ігор. Егор, з розворота, далі з розворота в пузо. Та та та. В пузо, Йор. У пузо. Юр. У пузо. Юр. Ні, ні, відіде, відійде, підійде. Во-го, во. Ігор, з розворота в пузо, сонечко піде. Та, да, вдаємо піде, він знає пропустити. З розворота. Руками покажи з розворота в пузо, Ігор. Да, да да нормально, в пузо піде, в пузо. Ігор, з розворотав пузо. Є. Yeah. Вот, Ігор, з розворотав пузо. Ігор, вертушку в пузо. Да-да, Ігор. Нормально, прижимай його, не розслабляйся. Так, так, так. Звязку, Игорь. Снизу, да, хорошо, снизу. Хорошо. Снизу, Игорь. Игорек, хорошо, снизу. Снизу работай. Давай, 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 Горчик. Давай, давай. Хорошо. Да куда ты бежишь, блядь? Игорь, ручками добей, Игорек, ручками. Давай. Давай, добей, добей, снизу, снизу. Снизу, хорошо.

Ігор Слюсарчу! З нами зараз Ігор Слюсарчук, який просто прибив свого суперника, знищив просто, як самопочуття його. Весело на сонцях. Дівчата, жара, море. Тяжко. Відчуваєш нормально все? Травм ніяких немає. Настроєно тільки на перемогу. Все, будемо чекати перемоги. Бажаємо тобі успіху.